Раді вітати вас! Продовжуємо розтлумачувати прізвища українців. Прізвище Джафаров, Джафарова. В Україні мешкає 1125 носіїв цього прізвища. Найкомпактніше вони мешкають у містах Харків, Київ, Донецьк, Сімферополь, Луганськ, Дніпро, Одеса. Прізвище Джафаров тюркського походження, утворене від стародавнього арабського мусульманського імені Джафар, яке означає потік, струмок, річка, джерело, райський струмок. На стику 19 та 20 сторіч від імені предка Джафар виникло прізвище Джафаров, Джафарова. Тобі сподобалось? Було цікаво? Став лайк та підписуйся на наш канал. Бажаєш дізнатись про тлумачення свого прізвища? Відправляй нам листа та кидай донат на картку. Номер картки та нашу електронну адресу знайдеш у першому коментарі до цього відео.